Як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і отот зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і отот зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.